Every time I see the sun come down over the hill behind the house.
Сьогодні морозиво робила. І сьогодні я її приклеювала. Спочатку я складала вафлю, потім засовувала в синтапон, а потім я приклеїла кульку. Морозиво люблять і діти, і навіть дорослі. Полуничне, мангове, апельсинове, бананове і яблучне. Морозиво буває з різних смаків. Моє улюблене морозиво, і я їх їм. Я люблю моє морозиво улюблене полуничне та мангове і шоколадне. Швиденько, щоб він не розтав. Щодня влітку я їм морозиво частіше, а взимку рідше, бо тому що взимку холодно і морозиво теж холодне.
Over the hill behind the house. We're back there in the garden on an August night, leaving our bodies for a while. Oh yeah, days I remember.
Я сьогодні робила морозиво. Робила ото я блискітком. Це ні, ну це не робила. Блискітка все не робила. Мене морозиво видно платно, а можна все плутати. Я морозиво дуже люблю. Пінк синімом. Я йду морозиво. Я боюся. Я їм листя. Взимку інше. Взимку холодно. Морозиво теж є холодне. А вона все чую. Мені буде морозиво робити. Мене робити пранк. Мене я пожартую.
Oh yeah, days I remember. Seems so long now. 4 in the morning, waking up once again. Just when I think I cleared out my head.
Without a warning, woke up onto.
Морозиво клас. Сама зробила. Це морозиво. Там бусинки. Я любила стаканчик. Вийшов фальц плайсні. Я люблю біле. Смачне. Мама купляє. Літом кіно нам їсти. А йому не можна, тому що холодно. Покажу мамі. Їй то подобається. Мені подобається справжнє. Цікаво. У мене таке морозиво, що хочеться аж його з'їсти. Воно майже як справжнє. Я люблю їсти в віді арбузика. Морозиво буває різне, шоколадне і світлофорне. Буває морозиво на паличку або на ріжку. Мені сподобалось сьогодні робити морозиво. Можна з ним робити пранки. Пранк – це можна когось пранкувати. Пранк – це розіграш.
Anytime I'm near this blinding light, far from the place we left behind.
Я сьогодні робив морозиво. Я робив з вафлі і серветки. Ми робили стаканчик з картонки і дуже було весело. Ми навіть малювали клітинки. Ми робили морозиво, потім прикрашали. Воно вийшло як справжнє морозиво. Всі різні: шоколадні, полуничні, черешні, радужні і прості. Такі бувають морозиво. Моє любиме морозиво морозиво. У мене в руках морозиво, яке клеїв його, зробив мату, потім поклеїв на зовні, по бусинках потискався, пішов на сюди. Воно вийшло як справжнє. Різнокольорове. Я люблю фруктове морозиво. Тому мені сподобалось морозиво робити. Роблю мамі подарунок. Мама моя теж любить морозиво. Здогадається, чи воно справжнє?
Far from the place we left behind. But all the poisons take all my soul, and I don't know what to call upon.
Oh yeah, days I remember seeing so long now. 4 in the morning.
У мене в руках морозиво. Я його сьогодні зробила. Ми робили з самого початку. Спочатку створили стаканчик. Ми його навіть зробили як вафельку. Потім його з'єднали, налили сифоном і прикрасили тістинками. Но воно вийшло як справжнє. Я люблю шоколадне морозиво. Я його їм в літо дуже часто.
Just when I think I cleared out my head without a warning, woke up once
Я його зараз зробив до початку нового виробу. Я спочатку робив вафельні стаканчики, а потім то я засовував у масло тепло і плав серветку. А потім я то його туди в стаканчик засунув томати і потім поклеїв і насипав прикрашання. Клав віснити справжнього. Я люблю шоколадне і ванільне. Вийшло класне морожене. Я ставлю сам. Я робив стаканчик, потім морозиво. Посипав намистинками. Воно не справжнє. Я люблю справжнє морозиво. Я таке люблю їсти. Його покажу мамі. Думаю, його сподобається.
Days I remember seem so long now. 4 in the morning, waking up on two. Just when I think I cleared out my head without a warning, woke up on two.
Люблю морозиво. Дойкативі. Я люблю морозиво. Люблю і каяті. У нас пече. Маму його купаємо ліс. Я показую і люблю морозиво. Мамі подобається. Мені подобається. Ми сьогодні на заняття робили Морозиво. Морозиво буває різнокольорове, оранжеве, синє. Смак буває мандарини, полуничне, ананасове. Буває фруктове і шоколадне. Я люблю їсти шоколадне, воно солодке. Влітку його можна з'їсти більше. Спекотно і хочеться його багато. Морозиво холодненьке. Крім того, що воно смачне, воно охолоджує.
Anytime I knew this blinding light, far from the place we left behind. But all the poisons take all my soul, and I don't know what to call upon.
Ми малювали спершу папірчик брали, лінійку брали так, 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 на низ, потім перевертали знов на низ. Брали пух, брали двох папірчиків, розкладали, ставили посередину так рівно, ставили пух, робили кружок, робили таку штуку, щоб резинками скручували папірчик, ставили, клеїли і прикраси ставили. І морозиво вийшло як справді. А я люблю його їсти також. Для мене найсмачніше мангове. А буває, крім ще фруктового, ще й шоколада. Воно буває різної форми. Буває на палиці, буває на стаканчиках, буває ще на ріжку, буває ще на такій мисці. Я їм морозива по дві на день. Влітку таке можна дозволити, а взимку менше, тому що бо він холодний. Улітку можна, бо там прохолодитися, а там ні. Потрібно щось жарке.
Just when I think I cleared out my head without a warning, woke up home.